Комуністи та комсомольці Волині відзначили двадцяту річницю з часу відновлення легальної роботи Комуністичної партії України. дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у Донецьку відбувся відновлювальний з'їзд Комуністичної партії України, значення якого не можна переоцінити, вважає член Компартії України, народний депутат України двох скликань Станіслав Пхиденко.
Він, по суті, проголосив про те, що партія жива, що вона є, що вона бореться, що вона утворила свої керівні органи, програму, статут і дала клич на всю Україну для всіх людей, колишніх комуністів, для тих людей, які не є комуністами, але симпатизують комуністичній ідеї, про те, що ми живі, що нас не захоронити. Справа в тім, що Президія Верховної Ради двадцять шостого серпня дев'яносто першого року призупинила діяльність, а тридцятого серпня заборонила діяльність, не маючи на те ніяких підстав. Комуністична партія України могла б бути, як і всяка інша політична організація, навіть велика громадська організація, могла б бути заборонена лише в судовому порядку. Конституційний суд прийняв постанови про те, що Комуністична партія заборонена незаконно. Після цього ми провели з'їзд у Донецьку і, по суті, ми зробили, <clears throat> відновили нашу партію. Це була ініціатива наших низових обласних, міських, районних партійних організацій в усіх областях України. Ніби зговорившись, ми всі зрозуміли, що треба щось робити. Ми відчули, що нас незаконно заборонили. Ми відчули, що треба об'єднуватися і відновлювати діяльність партії. Ми її відновили. Ми чітко, ясно заявили про те, що ми діємо в рамках існуючих законів в Україні на той час, тобто ми визнали ці українські реалії, правда, в юридичному, в юридичній площині. От, але те, що робилося із економікою держави, і те, що зробилося з недоленим народом, ми це, звичайно, не підтримали. Не підтримали. Тому висунули ми ідею побудови соціалістичного суспільства, оскільки ліпшої соціалістичної ідеї за всю історію людства ще ніхто не придумав.
В єдності поколінь бачить майбутнє Компартії перший секретар Волинського обкому Компартії України Петро Бущик.
І не випадково цю дату комуністи відзначають е, не тільки як свято, а як огляд своїх бойових рядів. За двадцять років багато товаришів, які відновлювали комуністичну партію, вже війшли у вічність. Їм на зміну приходить нове покоління, будемо казати прямо революціонерів, бійців. Але завдання по великому рахунку стоять перед нами Одні й ті самі. Стоять завдання повернути владу народові, стоїть завдання відродити соціалізм в Україні, стоїть завдання зробити людину праці по-справжньому щасливою. А вона буде щасливою тоді, коли матиме роботу, коли матиме зарплату і впевненість у завтрашньому дні. Дуже часто чути, що комуністична партія за двадцять років старіє, що вона, мовляв, відмирає, і прийде час, як вона сама по собі зникне з арени. Я хотів би заперечити це, навіть взяти на прикладі нашої обласної партійної організації. вісімдесят п'ять відсотків комуністів – це люди працездатного віку. сорок відсотків комуністів – це люди віком до тридцяти п'яти років. А саме за такими людьми майбутнє. А цементують нашу обласну партійну організацію ветерани, які пройшли школу гарту, які пройшли школу класової боротьби, які пройшли боротьбу за відновлення надзвичайно, так сказати, складних умовах.
На урочистих зборах ветеранів-комуністів, які не зрадили своїм ідеалам, відзначили почесними грамотами.